Вітаю, друзі! Хочу поділитися додатковим відгуком на чудовий продукт Бронзер Тінт. Це новиночка від Giordani Gold. Він не тільки дає чудове сяйво, коли ви його наносите як тональний засіб, але він ще має такий ефект, що після його нанесення ваша шкіра, тобто зверніть увагу на слово тінт, він вашу шкіру забарвлює з таким свіжим, легкою засмагою. Тобто є такий ефект. І ось мені здалося, бо я коли його змила, я бачу, що в мене обличчя все ж таки якось посвіжішало. І я думала, що може я ходила і засмагла, але сонця було настільки мало, що цього не могло статися. І дивіться, я нанесла його просто ось на руку, яка в мене завжди закрита одягом. І подивіться, на руці, я не знаю, наскільки я зможу передати вам по камері, але подивіться, отут залишилось таке, трошечки шкіра забарвилась більш темний тон. Зверніть увагу. Тобто, зверніть увагу на слово тінт. Він не тільки доглядає за шкірою, розгладжує, але і відразу вас трошки підготує до літа. От поки і до того ж, який лайфхак, не виходячи на сонце і не дратуючи свою шкіру цими шкідливими факторами, ви все ж таки набуваєте легкої засмаги. Тобто продукт просто мені і до того подобався, а зараз він мені дуже сподобався. І це можна так, і дивіться, от зараз він в мене не нанесений. Але, бачите, шкіра у мене така з легкою засмагою. Зараз я просто трошки донесла пудрового бронзера собі на повіку. І бачите, наскільки все одно шкіра вже має такий трошки бронзовий відтінок. Без всякої рижинки, і зараз от нічого не нанесено. Просто подивіться, який гарний продукт.
Sometimes like a silent call, like a distant melody.